На пляжі у Лазурному благоустрій означає не туалети, душові кабіни, ліжаки та роздягальні, а купу атракціонів, безпека яких викликає великий сумнів, пивні палатки та електропроводи, протягнуті по піску. Нововведення по лазурнянські пляжі з місць відпочинку перетворюються на скопище різноманітних об'єктів торгівлі та розважальних установ. При цьому зміни проводяться під егідою оновлення та покращення. Відпочиваючі в один голос заявляють, побережжя Лазурного у цьому році не впізнати. Порівняно з минулим курортним сезоном піщану територію біля моря заполонили палатки з пивом, атракціони та інші об'єкти торгівлі на будь-який смак.
Наставлено очень много торговых точек. Э, Негде, нету где отдыхать, нету где прилечь. Грязный пляж, не убирается. Они засоряют его. Протянули очень много проводов, кабелей, которые дети играли, вырыли кабели. Хорошо, что был рядом и заметил это.
І якщо приїжджі лише дивуються таким неприємним перемінам, то місцеві жителі впевнені у їх причинах. За їх словами, в усьому винне проведення так званого тендеру серед підприємців, ініційоване місцевою владою.
Е, Вони хотіли захопити і захоплювали землі, землі біля моря, землі в селі, е, насильно відбирали е, ці землі, е, не питаючись, розривали якісь угоди, не питаючись власників, ви розумієте? Таким чином одні будували без ніяких документів тут е, май- е, е, маєтки, я маю на увазі маєтки і е, торгові е, точки, а іншим навпаки забирали.
Проводився тендер з метою благоустрою пляжу. На ділі замість комфорту для відпочиваючих лише небезпечні для життя конструкції невідомого походження та повна відсутність сміттєвих урн, туалетів, роздягалень та душових кабін.
Люди запихають, от, чи їдять кукурузу, чи що-небудь, якісь мусора, стараються ховати під пісок, тому що немає інакшого виходу. Ні душу, ні туалету, нічого такого, крім пива і креветок.
Не видно работы, э, не видно, что э, н- э, как бы власти заботятся о людях. Не видно совсем. Или даже наоборот, я сказал бы.
Найбільше вражає кількість електропроводів, протягнутих просто по піску. Поряд з ними хаотично розкладеними та ніяк не захованими граються маленькі діти. Відпочиваючі та місцеві жителі згодні у думці. Наявність одних лише пивних палаток та атракціонів на пляжі важко назвати благоустроєм.
Нема, вот надо идти куда-то, нету мусорников. Поэтому люди кидают пляж, ну, загрязняют сами же.
В прошлом году мы приезжали сюда, были зонтики, сейчас они разваленные. По всему пляжу провода. Э, Это разве правильно? Что прямо возле воды э, нельзя лечь, отдохнуть, именно насладиться морем. Значит, каждый тебя толкнет, что здесь не садитесь, здесь не ходите, вот сюда. И правильно, раздевалок нету. Куда мусор выбрасывать нет, он под ногами, мусор и грязь.
Однак уваги заслуговує не лише цей факт. Так, сумніви викликає сама процедура проведення тендеру. За словами місцевих жителів, які роками працювали у Лазурному, потрапити на нього вдалося далеко не всім. Звернення ж до районної прокуратури з цього питання результату поки не дали.
Он был заказной, Тендер, все это разыграно, э, на глазах проходило, заходили люди, выходили. Значит, и мало того, э, буквально там, ну, некоторые товарищи возмущались, как это, мы же, говорит, тоже там по десять лет работаем. Они говорят, да вы не переживайте, подходите, там определенная сумма, можете остановиться и работать.
Незадоволених новими місцевими порядками знайшлося немало. На жаль, у деяких ситуаціях проблемні питання переростають у справжні конфлікти.
Ну, проблема там несовершеннолетние подростки подрались. И там, там депутат там Котляревский Михаил, глава сельского совета там Коваленко этот Руслан. Вот, они этот самосуд подняли все население э, против, да, мы черные, вы, мы вас угоним отсюда, загоним отсюда.
З метою роз'яснення ситуації ми вирішили звернутися до виконуючого обов'язки голови селища Лазурне Руслана Коваленка. Однак керівник курортного містечка коментувати ситуацію на камеру відмовився. Лише у особистій розмові вдалося нарешті почути. Так, тендер було проведено із запізненням. Саме тому у розпал курортного сезону на пляжі відсутні не тільки сміттєві баки, туалети і роздягальні, а й навіть пункти рятувальників. Руслан Коваленко пояснив це тим, що зробити все це мали підприємці, переможці тендеру. Проте наразі договори з ними ще не заключені. Виходить, винахідливі бізнесмени на даний час працюють на пляжі без документального підтвердження і, відповідно, жодних податків не сплачують. Ситуацію прокоментував один з депутатів селищної ради Михайло Котляревський, якого місцеві жителі не раз згадували як одного з головних ініціаторів пляжних нововведень.
Этот процесс оформления документов занимает какое-то время, да, определенное. Допустим, состоялся аукцион двадцать пятого июня, как я сказал, да, вот. И, соответственно, должны было пройти утверждение этих протоколов победителей конкурса. Потом э, в- д- архитектор должен сделать выкопировки этих участок, понимаете, отдельно. И сейчас вот наша юридическая, юридическая служба подготовила уже сам форму этого договора, где внесла все реквизиты этих победителей. Вот. Бухгалтерия сейчас сделает э, расчет арендной платы за это пляжи. И, соответственно, выдадутся на руки, на руки победителям. На данный момент сейчас ничего не поступает, потому что договоров пока нет на руках.
Відкритими залишається ще багато питань. І головне з них – хто ж все-таки відповідає за безпеку людей, приїхавших на відпочинок до Лазурного? Як у разі трагедії місцева влада виправдає відсутність рятувального пункту та наявність небезпечних об'єктів? Та чи можна купи сміття на піску та відсутність найелементарніших благ цивілізації відкрито називати благоустроєм і покращенням?